Хоча вони ще не діти, уже мають чимало відзнак та були учасниками багатьох змагань. Минулого тижня дванадцять гімнасток взяли участь у турнірі у місті Коблєво, що на Миколаївщині. Були тут тридцять дві команди з різних областей України.
В місті Коблеві проходить неофіційний чемпіонат України серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл, шкіл Олімпійського резерву. Наші, наші юні дівчата на даних змаганнях виступили дуже позитивно, показали хорошу динаміку свого росту. Хочу відзначити наймолодших наших дівчат самої маленької вікової групи дві тисячі одинадцятого року народження. Дві дівчинки у нас зайняли одна перше місто, друга друге місто.
Готувалися до змагань протягом року. В першу чергу для участі обирали кращих спортсменок. Тож їх успіх – велике досягнення для школи.
Звісно, для нашої школи, спортивної школи «Спартак» та для міста Мукачево це великий позитив. Нас вже узнають в Україні, в нас вже зустрічають, наших діточок знають, тренерів з наших вже знають в Україні. Це для міста Мукачево, я рахую, великий позитив.
Выступали у нас самые младшие, это были две тысячи одиннадцатый год и самый старший две тысячи четвёртый год рождения. Соревновались там мы в разных категориях. Ну и в команде было двенадцать человек, с- и среди двенадцати у нас семь призовых мест.
дванадцять мукачівських грацій привезли додому сім призових місць. Дівчата задоволені, кажуть, тренуються не одну годину на день.
Ми кожен день ходили на тренування, ми дуже красиво займалися. Но на нас і кричали, і нас хвалили. Но нас зараз зал, ми тільки займаємося по три, по чотири часа.
Я займаюся гімнастикою із з лютого. Я ходжу на гімнастику рік з хвостиком.
Готувалася до цих змагань усилено, старалася забрати перше місце, але не вдалося. Нічого, будуть ще інші змагання і постараємося забрати перші місця.
Планують працювати в цьому ж напрямку та готуватись до інших змагань – чемпіонату України, який буде проходити в Ужгороді вже наприкінці місяця.